У Голуб'ятині ГЕС відкривали урочисто, з піснями, врученнями нагород та словами подяки. Ця гідроелектростанція змінила життя на селі, кажуть місцеві жителі, оскільки раніше двічі на рік голуб'ятинські криниці практично пересихали. Відновлена ГЕС підтримує рівень води, а отже...
Води в криницях хватає, всі задоволені.
Задоволений і Андрій Григорович. Віднедавна він не мусить їздити на заробітки до столиці, а має роботу в рідному селі. До того ж продовжує родинну справу.
Мій батько покійний, він був перший, який запускав цю електростанцію. По батьківській лінії теж вирішив продовжити це, нашу цю ж традицію вже.
ГЕС у Голуб'ятині збудували і запустили в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому. Проте з часом, як неперспективну, станцію закрили. Відновлювати роботу взялася інвестиційна компанія, яка за державною програмою підтримки змінила практично усе устаткування. Розмір інвестицій директор назвала комерційною таємницею та наголосила, що такі проекти – справа честі для енергетиків.
При повному рівні води, при повному напорі може виробити десь до двох тисяч кіловат годин на добу.
ГЕС працює уже чотири місяці, проте проектні розрахунки зиску коректує природа.
Наші сподівання трохи не виправдовуються, чого, бо не вистачає води за природних ресурсів. Якісь катаклізми пішли такі, що працюємо зараз на півмощності. Дуже великі надії, що води хвататиме і з осені, з зиму, весну будемо наздоженемо все.
В Житомирській області нині працює дванадцять гідроелектростанцій, ще кілька у стані реконструкції.